Фармадол. Забудь про головний біль.
Уособлення нашої сьогоднішньої теми.
Так, і будемо говорити ми саме про те, як убезпечити себе, що робити, якщо, не дай Боже, це відбудеться. Можливість ядерної атаки з боку Росії зараз у всіх на устах, всі про це говорять, хоча американська розвідка говорить про те, що немає ніяких передумов для ядерної атаки з боку Росії. Ну, але як нам досвід показує 24 лютого, що краще підготуватися про всяк випадок і трішки спокійніше себе почувати і сподіватися на те, що ніякої ядерки не буде. То що обов'язково потрібно мати з собою, який одяг підготувати, які маніпуляції проробити, якщо, не дай Боже, це вже сталося з вами, застала ядерка вас в авто або вдома, чи на вулиці. От весь цей алгоритм зараз проговоримо.
Так, до нас в студію зайшов голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус, дуже добре знана людина всіма, хто дивиться українську телевізію. Ярославе, доброго ранку.
Доброго ранку.
І ще раз, будь ласка, ти, як ти вмієш, заспокой.
Доброго ранку.
І ми ще раз наголошуємо, друзі, ми не знаємо, що завтра буде чи не завтра, то ядерний вибух. Просто зараз це в контексті тем, в медійці воно всюди є. І ми інформуємо, ми даємо знання за допомогою тих людей-спеціалістів, які цими знаннями володіють. Це по-перше. А по-друге, хочемо заспокоїти. Якщо хтось захоче ядерний вибух то зробити подібне, це такий тривалий в часі процес, що ми про це будемо знати обов'язково заздалегідь. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку. Отже, що потрібно заздалегідь купити, щоб бути на поготові?
Ну, приготуватися, в принципі, треба, як завжди, як ми вже знаємо і вміємо, і не перший раз це робимо. У нас має бути захована їжа в підвалах, запаси води. Хоча б там <clears throat> зробити собі запас їжі, води на 2-3 доби.
Угу.
Да, і цю їжу закрити там, поліетиленове закрити так, щоб на неї пилюка не потрапляла. І далі нам обов'язково там мати змінний одяг, мати декілька дощовиків, тому що в нас буде дощ, мати чим накривати голову, мати з собою поліетиленові сміттєві пакети, щоб ховати в них одяг забруднений.
Угу.
Мати обов'язково респіратори, не вдихати пил радіоактивний, респіратори, протигази і так далі. Чимось, чим ми захистимо наші органи дихання. Оце все нам треба мати на поготові. Ну і обов'язково там акумулятори, які теж будуть заховані, тому що після таких ударів електроніка виходить з ладу, але якщо ми заховаємо її в підвалі, то в принципі буде нормально. І далі вже, як би можна назвати предмети розкоші, там генератор, світло і так далі. Обов'язково засоби якогось зв'язку, типу радіо там, чи рації, щоб зв'язку мобільного, як зрозуміло, не буде потім. От. А радіозв'язок, він є велика вірогідність, що він залишиться, тому маючи просто звичайну там якусь радіолку, китайську чи радянську, чи просто рацію, можна буде слухати те, що нам буде казати влада, і зрозуміти, коли там рівні радіації спадуть, де найбільш забруднені місцевості, щоб знати, як спланувати свою евакуацію.
Угу. Угу. Угу.
Ну і бажано мати дозиметр. Дозиметр, якби, тому що радіацію ніхто з нас не відчуває, не розуміє, коли ти вже попав в ту зону, де дійсно небезпечно.
Угу. Угу.
Тому треба мати дозиметр для того, щоб розуміти, правильно ми там, наприклад, евакуюємося, рухаємося в цьому напрямку, чи там найбільш забруднена територія, треба і рухатись в іншому напрямку.
Які показники мають бути на ньому?
Після удару до 100 мікрорентген за годину. До 100.
А от ми зараз живемо в Києві, ми до цієї теми скільки поверталися, ми і так в радіації живемо. Ну, по-різному, да, там в Марганці одна радіація, наприклад, тут під Чорнобилем інша, вона є всюди.
Радіація всюди, її не треба боятись, так.
Її да, ми призвичаїлися, але менше з тим небезпечна яка? 100 мікрорентген.
Після удару. Радіація у нас є, ви літаєте в літаку, ну, колись літали.
Ну так.
Там теж високі рівні радіації. В метро фонять ці стіни, тому що вони зроблені з каменю. Вона є, її не треба боятися. Завдяки неї в нас є, наприклад, електроенергія і багато інших благ.
Угу. Угу.
Просто треба грамотно до цього підійти.
Так, ну але питання, в якій дозі буде та так, радіація.
Так.
Тут питання, яке найкраще буде сховище, на яке найкраще укриття?
Найкраще укриття – це все ж таки підвал. Чим глибший, тим краще, з нормальними бетонними стінами, які перенесуть вибух і ударну хвилю. Плюс в підвалі простіше зробити так, щоб до вас не потрапляло нове повітря з пилом, і в підвалі більше шансів, що електроніка перенесе цей весь удар і не вигориться.
В метро нормально сховатися? Ну, у нас три міста з метро, з цією інфраструктурою, але менше з тим, ну ти кажеш, що чим глибше, тим краще.
Непогано, дуже непогано. Так.
Слухай, а якщо от люди, наприклад, там третій, четвертий поверх, 10-й поверх, їх застає удар там вдома, в квартирах, спускатися, бігти в підвал чи закривати вікна і лишатися вдома?
Все одно. І думаю, що перед тим буде попередження льотчика. Ми ж ДСНС тільки що нас тренував нещодавно.
Да, будемо сподіватися, що буде попередження, і все-таки краще спуститись в підвал, але якщо вже так трапилось, що ми в приміщенні третій, четвертий поверх, то просто так само, як і при будь-яких ударах, відійти від скла, заховатися там за двома стіни, тому що це не тільки проблема радіація, це не саме, я б сказав, найбільша проблема при таких ударах.
Угу.
Найбільша проблема – це світлове випромінювання, яке просто може випалити вам і очі, і опіки на шкірі поробити.
Угу, угу.
І ударна хвиля, яка дуже інтенсивна буде.
Угу.
Тому так само треба відійти від всяких слабких конструкцій, там заховатися в, так би мовити, трикутнику життя, коли ти просто присідаєш там от за стіл, да, і якщо щось буде падати зверху, В тебе більше шансів лишитися неушкодженим.
Угу. Угу. Угу.
Їжа, що ще важливо, так? І тут пішов ще один такий невеличкий, але ми споглядали ажіотаж із дефіцитом, а якщо він є, то треба ж його констатувати, в якій кількості він є чи не є, з дефіцитом йоду в Україні. Ми в сніданку нещодавно розповідали, що у львівських магазинах, наприклад, з'явилися йодовмісні продукти. Вони промарковані, щоб люди бачили їх серед інших товарів. Також морська капуста на фоні ось цього ажіотажу відчутно подорожчала. У деяких супермаркетах наші журналісти бачили цінники в понад 200 гривень за кілограм, мама рідна. Чому ж здорожчав йодовмісний суперфуд і які ще корисні властивості має от та сама ламінарія, яку ми називаємо морською капустою? Дивимось.
Майже 220 за кілограм. Чому здорожчала морська капуста та чому цей продукт повинен бути в раціоні чи не кожного? Киянин Максим – не прихильник морської капусти.
Редко покупаю, не знаю почему, не задумывался. Знаю, что она полезна.
А от вихователька Світлана купує, коли організм вимагає саме цього продукту.
Ага, от те хочу те, от, мабуть, це. Так воно і з капустою, з морською, з такою і для шлунку, і для здоров'я.
Каже, обожнює її без добавок.
Я люблю її таку натуральну, без добавки, без моркви, там, без цибулі, от така, як вона є. От хліб і вона, і все. Щоб смак відчувати її, бо якщо ти з чимсь їсть, воно не так.
Але, зізнається, купувала ще влітку, коли ціна була прийнятною. Зараз же в супермаркетах ми побачили фасовану морську капусту по 87 гривень за 400 грамів, а це майже 220 гривень за кілограм. Мікс із морквою 78 гривень за 400 грамів, 195 гривень за кілограм. А в деяких супермаркетах на поставку ламінарії чекають майже місяць, каже продавчиня Лариса.
Поставок просто немає. Десь, може, я ж кажу, тижня три, а може місяць була капуста в відеречках, два чи три сорта, наскільки я пам'ятаю. З морквою, класична і так називаємо весняна. От. Купували, і це недавно от питали навіть за морську капусту.
А ціни, підкреслює Лариса, зросли і будуть зростати.
Вони кожен день ціни ростуть, і в нас така тенденція зараз, ви ж самі бачите. Кожен день переоцінки йдуть.
Економіст Олег Пендзин підкреслює, що морська капуста – це не соціально значущий продукт в Україні, тобто він не входить до переліку продуктів, які контролює Держкомстат.
Абсолютно 100% імпорт, який напряму залежить від курсу гривні до долара. І як тільки міняється навіть не сам курс, а очікування зміни курсу, в зв'язку із тим, що немає жодних обмежень по ціноутворенню, імпортери миттєво закладають відповідний рівень валютних ризиків у ціну.
В основному ламінарію привозять із Балтійського моря, зі скандинавських країн, а також із Туреччини та країн Близького Сходу, каже економіст. Але попри ріст цін, намагайтесь включити цей суперфуд у свій раціон, радить дієтологиня Наталя Самойленко.
Морська капуста містить більше корисних речовин, особливо мікроелементів, набагато більше, ніж овочі і фрукти всі вмісті взяті. Якщо ми порівняємо звичайну капусту і морську, то магнію в морській капусті у нас буде в 11 разів більше, в 16 разів більше заліза, в 40 разів більше натрію.
Окрім лікувального впливу на щитоподібну залозу, морська капуста має гарний вплив на серцево-судинну систему, знижує холестерин і запобігає розвитку онкохвороб. Вживати її можна кожного дня близько 150 грамів. Не варто їсти ламінарію людям із загостреннями хвороб травної системи та людям з автоімунним тиреоїдитом.
Доброго ранку, друзі. Сьогодні говоримо про ядерний вибух. Вибачте, треба трошечки спокійно про це говорити. Про ядерний вибух ми даємо знання на випадок того, що а раптом що? А раптом що? І ви озброєні інформацією. Голова Всеукраїнської асоціації парамедиків України Ярослав Вус у нас сьогодні в гостях.
Ярославе, ну от побачили ми сюжет про те, що там різні продукти, де міститься йод. Важливо запасатися цими продуктами, якщо ви
Ламінарію.
Дивіться, їх і так треба періодично їсти в своєму житті. І зараз не робити ніякого акценту і не обжиратися цією морською
Угу. Угу.
Ну так.
капустою, бо у вас все буде жовте і ви теж від цього йоду. Тому не робіть так, будь ласка.
І важливо, що ні в якому разі не пийте йод, не купуйте його в аптеці, бо обпечете всередині все.
Не. Це, да, це окрема тема, коли люди не можуть купити йодид калія, просто жируть цей йод спіртовий.
Ну це ж ненормально.
Да.
Ну це ж ненормально, це ж паніка, то і
Це так не треба робити.
До практичних зараз порад перейдемо, тому що треба розуміти, як нам одразу захиститися.
все. Ну.
От, приміром, якщо там нас застала, не дай Боже, це там радіація в машині, чи просто на вулиці, чи вдома. От що ми маємо робити зі своїм одягом, потім які маніпуляції провести
Перепрошую, перетворилися в радіоактивний попіл, але зі здоровою
Попіл так.
зі щитовидкою.
щитовидкою.
Перше, що
Ну, гумор має бути.
Ну, звичайно.
<clears throat> нам треба зробити, захистити органи дихання, тому що дуже велика кількість пилюки буде, і ця пилюка вона буде найбільше фонити.
Ого.
Угу.
Тому в першу чергу, там, щоб у вас, якщо ви не запаслися якимись, там, я не знаю, респіраторами чи протигазами, то хоча б взяти шарф, шалик і закрити собі органи дихання і там, вибігаючи з тої машини або перебігаючи по місцевості, робити це вже ось так.
Має бути вологим.
Ну, якщо є чим зволожити, але не сечу, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу, так всі так роблять, оце наше
А що таке були випадки, чесно?
Угу.
українське пісяти на все.
Ого. Ну, це кажуть, антисептик природній, ні?
Не треба. Дуже сильний антисептик, ні. <laughs> Не робіть цього, будь ласка. Якщо є чимось зволожити, то зволожили. Якщо нема чим зволожувати, то не треба.
Просто я подумав про те, що сам не хочеш, когось попросив, понімаєш?
Просто закрили органи дихання. Не треба так робити, да. Воно не лікує ні опіки, ні неопіки і так далі.
Так, далі, далі.
Наступне ось, якщо, наприклад...
Так.
Попійся мені на шалик. Ну-ну.
Так, ну-ну.
Наступне, якщо, наприклад, до вас хтось прийшов в ваше сховище, або ви дійшли вже до сховища, то нам треба весь цей одяг з людини зняти і весь цей
Угу. Угу.
І що зробити?
знятий одяг обережно спакувати в сміттєвий пакет.
Угу.
Ага.
От прийшов до нас, давай.
Напевне, в рукавичках треба,
Так, от я. От
Знім.
так?
я уже так,
Бажано в рукавичках, щоб не контактувати з ним.
Угу.
ядерний вибух уже відбувся, так,
Так,
Так.
правильно?
так. І ти прийшов в одязі. Наприклад, <laughs> на тобі був тільки оцей регланчик, і все.
І кажуть, роздягайся.
І
Дуже дивна у мене тоді томка.
Давай.
роздягайся, але роздягайся так, щоб не трусити тут пилюкою, будь ласка.
А?
Обережно.
То що я отак от маю зробити?
Ага. Бажано в рукавичках.
Так, і скласти мені це все обережно
Угу. Ага, ось
Угу.
в пакет, так, щоб мінімально ним
так.
Ох.
трясти і максимально заховати.
Угу.
Не трясемо своїми пакетами.
Ну, бажано великі, великі сміттєві пакети, щоб зручні.
Так, великі сміттєві пакети, бажано це все обережно складати, так, щоб не розносити цю пилюку, і бажано це робити в приміщенні, в якому немає якихось там диких перетягів, щоб воно нам не розтягувалось.
Угу. Угу.
Так.
І потім або беремо воду з милом і кажемо: мийся, будь ласка, особливо борода, яка містить багато пилу, волосся там на голові і не тільки.
Угу. Угу. Угу.
І, відповідно, якщо в нас цього всього немає, то просто даємо серветки для того, щоб людина протирала
Тож.
Угу.
собі, витирала руки, витирала обличчя, витирала волосся, все абсолютно протерла, просто зібрати цей пил.
Угу.
І ці серветки ми так само не просто кидаємо кудись собі під ноги, де ми ще будемо там ночувати, наприклад,
Угу.
Угу.
з вами, да? А так само вкидаємо в ці пакети, закриваємо їх обережно там і виносимо на вулицю, ліквідуємо, щоб вони не були з нами в одному і тому самому приміщенні.
Угу.
Тобто людину треба роздягнути, весь цей одяг, який ми познімали, заховати і прибрати з того місця, де ми будемо, наприклад, спати, і потім помити душ.
Угу. Угу.
О, слухай.
Тобто, якщо ми, приміром, в будинку, в квартирах, ми з-під крану воду не п'ємо, так? А якщо, приміром, ну, це не душ, де ми в підвалі змилися цю воду, теж треба кудись закрутити, вилити, що з нею робити? Теж, щоб вона ні...
Ну, да, бажано, щоб вона хоч кудись стекла, а не стояла з вами.
Угу.
Але водою треба запастись, тому що дійсно та вода, яка буде потім у нас, якщо вона буде, в чому я дуже сильно сумніваюся, якщо чесно, тому що згорить електроніка, і насоси просто не будуть качати воду вам в будинки.
Угу. Ага. Угу.
А от слухайте, я вже по-іншому фраза набуває інших сенсів, коли кажуть тобі, а чого ти фоніш? От чо ти не фоні?
Угу.
От скільки людина ж може фоніть?
Да. Дуже легко.
І який показник тут має бути?
Дивіться, <clears throat> діло не в показнику, діло в тому, що, звісно, там прибігла до вас людина в сховище, і ви хочете її впустити, бо вам її дуже і дуже шкода.
Наприклад, да?
Угу.
Але якщо ви кажете, хочеш до нас зайти і вижити, то, будь ласка, Мийся, до нас приходять тільки
Угу.
Тільки помитий.
голі і чисті.
І голі, і чисті.
О, голі і чисті,
Слухай, а що це за люфт в 10 хвилин, про які кажуть науковці, що нібито ці 10 хвилин після вибуху в тебе є цей час для того, щоб вижити, врятуватися?
І смішні, да. Так, тому що радіація не зразу так, що бум, пчух, все.
Угу.
Спочатку відбуваються вибухи, і будемо мати яскравий спалах, від якого бажано теж хоча б за простінок якийсь зайти і
у очі.
А не дивитися у вікно, як красиво, так?
закрити очі. Да, не дивитися, тому що будуть опіки і на шкірі, і будуть опіки очей.
Ага.
Це раз.
Угу.
Остерігатися уламків, шукати найближче укриття, закрите обличчя.
Так, потім вибухова хвиля за цим слідує, яка просто
О.
Угу.
змітає там все на своєму шляху. І потім, да, є час перейти в якесь сховище, тому що і пізніше в нас почнуться опади, буде випадати дощ, від якого категорично треба сховатися
Угу.
Бо під час цієї хвилі починає концентруватися максимум вологи.
повністю.
Якщо це мороз, то буде радіоактивний сніг, якщо це буде більш-менш тепло, це буде радіоактивний дощ. І це не міф, це реальність.
І недопустимо, щоб це потрапляло людям на шкіру. Просто недопустимо.
Так, ну, розібралися, в принципі.
Ми вам бажаємо, щоб ви були якомога подалі від епіцентрів.
Але радіоактивний удар – це не значить одразу смерть. Нормально люди його переживають.
Ні.
Ну, не дуже нормально, але переживають.
Особливо ті, які убезпечені інформацією.
Так, ті, які підготувались трохи раніше, ніж це трапилось, ті виживуть, з ними буде все добре, і ми з вами зустрінемося десь на корпоративі якомусь.
Так. <laughs> І ще, друзі, хочемо вас заспокоїти. Я, ну, багато чого вивчав, ми всі в інформаційному просторі багато чого читаємо, десь почули би ще щось. Наукова література і не тільки те, які можливості ядерних потенціалів різних країн. Так от, враховуючи те, що американці дуже уважно застежать за міліметром переміщення боєголовок стратегічних і тактичних, навіть якщо будуть хмари, вони їхні супутники бачать це.
Угу.
То сам процес підготовки до ядерного вибуху, він тривалий в часі. І коли американці це побачать, ви про це дізнаєтесь, і у вас буде час заховатися, скористатися порадами, які нам сьогодні дав Ярослав.
Так, так.
Заспокоїв?
Так, звичайно. І можна почитати про Карибську кризу, коли теж так все дуже сильно планувалось, але одна людина з семи дала задню і нічого не відбулося. Так що сильно не переживайте, перемога вже скоро.
Але проінформовані, значить убезпечені.
А, красавчик. Спасибі. От прямо захотілося <laughs> скористатися порадами, але менше з тим.
Та ну не захотілося
Ні, ну просто
Але не обнімайся, бо ти можеш фонити.
скористати.
потренуватися. Я не фоню, все, ми не фонимо.
Іди собі, знаєш, іди собі тренуйся окремо.
Так, Люся, перестань фоніть, хоча б одну хвилинку, реклама зараз.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.